Всім доброго дня. Це ми знаходимося агропідприємство Чернігівська область. На даний момент маємо таку зерносушарку Sukup. 10 секцій, один модуль. Раніше працювали на скрапленому газі. От, зараз перейшли на деревну пілету. Це теплогенератори нашого виробництва, це компанія AgroWarm. В даному господарстві цей теплогенератор працює, це вже третій сезон. Третій сезон, да, третій сезон. Хотіли поспілкуватися з оператором, от, задати йому декілька запитань, отримати відгук про наше обладнання. Як вас звуть, скажіть?
Серега.
Сергій, да? То й скажіть, як у вас пройшли ці 3 роки, ну 2 роки повністю, і цей рік, от початок. Чи ви вже сушили перші зернові?
Да.
Розкажіть.
Ну, сушили ми практично все, починає від ранніх зернових і вже дійшли до кукурузи.
Угу.
Ну, питань на сьогоднішній рік і на сьогоднішній нема ніяких посушки. Це дуже, дуже, дуже хороше. Дуже понравилося мені. І дійшли ми практично до того уровня по цьому котлу, майже як з газом.
З газом це як? По продуктивності?
Ну, з газом по продуктивності сушінню зерна.
По продуктивності. Я розумію. А по собівартості, ну ви, мабуть, я не знаю, чи рахували, це рахує, мабуть, керівник, я так розумію.
Ну, я думаю, майже 50% це куди? В лучшу сторону. А як зараз газ ще подорожчав, то може і 60.
Я зрозумів. Ну, 60 це давайте так людям скажемо, щоб було зрозуміло, ну, в 3 рази буде. Думаю, буде, да?
Десь так, десь так, да.
Десь так. Це по скрапленому газу, да, пропан-бутан? Так, я зрозумів. Якісь проблеми з нашим обладнанням були?
Ну, ті 2 роки, як то кажуть, були і тренувальними, і для нас, і багато чого непонятки було, це нове, це все, ну, ніхто не скаже, що зразу все пішло так, як і должно бути, як на сьогоднішній день.
Ну, коли читати повністю і виконувати те, що прописано там, то, мабуть, буде так, як треба.
О. Я надіюся, і зараз воно так є.
Молодці. Так, ми вам дякуємо.
<laughs>